Які місця біля малих річок ви знаєте і любите? Як варто розвивати ці простори в майбутньому? Поділитися своїми думками пропонує вінницький міський голова Сергій Моргунов на своїй сторінці у Фейсбук. Це стане частиною концепції розвитку малих річок Вінниці до дві тисячі тридцять п'ятого року. Адже у нашій громаді близько сорока малих річок та струмків, і вони всі заслуговують на увагу. Можна ознайомитись з попередніми напрацюваннями концепції та мапою запропонованих просторів і залишити свої коментарі під дописом Сергія Моргунова. Проєкт «Малі річки Вінниці» не зупинився під час війни. Фахівці Інституту розвитку міст дослідили понад вісімдесят кілометрів мережі малих річок і струмків. Базуючись на найкращих світових практиках, вивчали гідрологічні, хімічні та соціологічні особливості водойм. Екосвідомість завжди на часі. Ми бачимо масштаби шкоди, яку завдає ворог нашому довкіллю. На відновлення підуть роки. Маємо і зараз робити усе можливе, аби підтримувати баланс. Хотілося б, щоб поняття «річка-вонючка» зникло з нашого ужитку. У нас є Тяжилівка, Дьогтянець, Вінничка, Каліча та ще багато безіменних струмків. І ми розуміємо, що усі потічки впадають у Південний Буг, звідки п'ємо воду. Малі річки – частина великого питання, пов'язаного з екологією та блакитною інфраструктурою, йдеться в дописі. Найактивніших вінничан розробники концепції запрошують зустрітися двадцять другого квітня та долучитись до обговорення розвитку малих річок на Дьогтянецькій толоці.
Є Вишенька, є Рів і, якщо не помиляюсь, Тяжилівка. Е, ну, в принципі, щоб біля них хотілося б, щоб їх трошечки більше облагорозумили, прибрали і дали якісь зелені насадження і лавочки, щоб люди могли відпочити. Е, наприклад, як оце є в центрі міста лавочки з зарядкою одразу від сонячних панелей, це було б також непогано.
Ну, рів, напевно, знаю, як малу річку. Ну, було б гарно, якби там зробили якийсь якби пляж чи ще щось в такому роді.
Хотілося б, щоб діти могли мати місце для відпочинку у, у місті, так і поза містом.
Так як в мене троє дітей, хотіла б бачити б качелі дитячі. Для людей похилого віку то також потрібно десь проводити час, щось для них придумати, якісь столики, щоб вони могли посидіти, відпочити. Ну, щось для відпочинку.
Там зелену паркову зону, ну, потім стільці, скамейки, кафе.
Пішохідні доріжки, велодоріжки такі, щоб вони були протяжністю кілометрів десять-п'ятнадцять, щоб люди могли рухатись, робити вправи, тренування, молодь, щоб там відпочивала, або похилого віку люди.